Сьогодні я розповім вам про овочі, які ми всі добре знаємо. Але не всі вони приносять лише користь. Так-так, навіть ті, що ми роками вважали абсолютно здоровими, інколи можуть негативно впливати на тиск, вагу, суглоби і навіть на роботу серця. І знаєте що? Найнебезпечніший овоч у цьому списку є майже в кожному домі. Але не хвилюйтесь, наприкінці я покажу і список найкорисніших овочів, які реально продовжують життя, зміцнюють судини, знижують запалення і буквально омолоджують організм зсередини. А перед тим, як почнемо, напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого міста чи села ви нас дивитеся. Мені завжди дуже приємно читати, звідки ви. Наш канал дивляться люди з різних куточків України та світу, і кожен ваш коментар додає тепла та відчуття, що ми тут одна велика родина. Тож напишіть, звідки ви, мені справді цікаво. І починаємо ми з категорії, де овочі їсти взагалі не можна. Не рідко, не обережно, а саме ніколи. Тому що вони можуть бути небезпечними для здоров'я. І перша у цьому списку – зелена або проросла картопля. Багато людей навіть не підозрюють, що коли картопля зеленіє, або коли на ній з'являються довгі проростки, у ній утворюється токсична речовина – соланін. Він накопичується під шкіркою, у зелених ділянках, і навіть термічна обробка його повністю не знищує. Соланін може викликати нудоту, головний біль, відчуття слабкості і навіть серйозні розлади роботи шлунку. Особливо чутливо реагують люди після п'ятдесят, у кого є проблеми з серцем, тиском або травленням. Тож, якщо ви бачите, що картопля позеленіла, має гіркуватий смак або проросла, не обрізайте її, не намагайтесь врятувати. Таку картоплю потрібно просто викинути. Їсти її небезпечно. Це може здаватися дрібницею, але саме такі дрібниці інколи сильно впливають на здоров'я. Переходимо до наступної категорії – це овочі та способи приготування, які краще не використовувати, особливо людям після п'ятдесят. Їсти можна, але не бажано. Є набагато корисніші альтернативи. І перші тут смажені баклажани. Баклажан сам по собі непоганий овоч, але проблема в тому, що при смаженні він працює як справжня губка. Він буквально всмоктує олію, і навіть якщо ви наливаєте зовсім трішки, за кілька хвилин баклажан стає важким, жирним і калорійним. Такі страви сильно навантажують печінку, підшлункову, підвищують рівень холестерину і можуть викликати важкість після їжі. А якщо є підвищений тиск або зайва вага, це взагалі не найкращий вибір. Тому смажені баклажани людям після п'ятдесят я би радив або уникати, або готувати їх зовсім по-іншому – запікати, тушкувати, готувати на грилі.
У такому вигляді вони виходять і легші, і корисніші, і організм набагато краще на них реагує. Тож, якщо ви любите баклажани, не відмовляйтесь, просто змініть спосіб приготування. Ваше серце і травлення вам подякують. Наступний овоч у цій категорії – кукурудза. Вона смачна, солодка і, здається, абсолютно безпечною, але насправді є кілька моментів, про які варто знати. По-перше, кукурудза дуже крохмалистий продукт. Для організму це означає швидко підвищення рівня цукру в крові. Якщо ви після п'ятдесяти, особливо з діабетом або проблемами з вагою, часте вживання кукурудзи може стати зайвим навантаженням. По-друге, консервована кукурудза часто містить додаткову сіль, цукор і консерванти. Такі добавки роблять її ще менш корисною, а надмірне вживання може впливати на серце і судини. Тому людям старше п'ятдесяти кукурудзу краще вживати дуже рідко і, якщо можливо, віддавати перевагу свіжій, звареній на пару. Так ви отримаєте користь і мінімізуєте ризики. Пам'ятайте, інколи смачний і звичний продукт може бути не найкращим для нашого здоров'я. Тепер переходимо до категорії овочів, які можна їсти, але рідко, особливо людям після п'ятдесяти. І перший тут варений буряк. Буряк сам по собі дуже корисний, він містить багато вітамінів і мікроелементів, допомагає серцю і судинам, покращує кровообіг. Але є одна важлива особливість – варений буряк має високий глікемічний індекс. Це означає, що він швидко підвищує рівень цукру в крові. Для тих, хто стежить за вагою або має діабет, це може бути небажано. Тому варений буряк краще вживати інколи, в невеликих порціях і поєднувати його з іншими овочами або білками. Сирий буряк або салати з нього набагато корисніші і безпечніші для організму. Запам'ятайте, навіть дуже корисний овоч може приносити шкоду, якщо його вживати занадто часто. Тож варений буряк – це приємний додаток до раціону, але не щоденна норма.
Продовжуємо нашу категорію «можна, але рідко». Наступний овоч – морква, точніше морква у вигляді соків або після тривалої термічної обробки. Морква багата на бета-каротин та вітаміни, які корисні для зору, шкіри та імунітету. Але вона дуже солодка, і коли її вживати у вигляді фрешів або вареною у великій кількості, вона швидко підвищує рівень цукру в крові. Для людей після п'ятдесяти, особливо тих, хто слідкує за вагою або має цукровий діабет, це може бути небажано. Тому моркву варто їсти помірно, бажано сирою, у салатах або додавати трохи до страв як компонент, а не як головний інгредієнт. Так ви отримаєте користь для зору та судин і при цьому не створите зайвого навантаження на організм. Пам'ятайте, навіть корисні овочі можуть бути шкідливими, якщо їх вживати занадто часто або у великій кількості.
Морква – чудовий овоч, просто ставимо її у розумні межі. Томати смачні і багаті на вітаміни, антиоксиданти та лікопен, який корисний для серця та судин. Але є важливий момент. Для людей після п'ятдесяти, особливо тих, у кого є гастрит, підвищена кислотність або проблеми зі шлунком, томати можуть бути трохи важкими. Вони іноді викликають печію, дискомфорт у шлунку або навіть біль у кишківнику. Тому томати варто їсти помірно і звертати увагу на свій організм. Салати з томатами, соуси або печені помідори – відмінний варіант, якщо вони не викликають у вас дискомфорту. Пам'ятайте, навіть дуже корисні овочі можуть приносити шкоду, якщо організм сприймає їх важко. Томати чудові, просто ставимо їх у розумні межі і насолоджуємось без шкоди для здоров'я. Тепер переходимо до категорії овочів, які можна їсти регулярно, вони приносять багато користі, особливо після п'ятдесяти. І перший у цьому списку – капуста. Капуста багата на вітаміни С і К, клітковину та антиоксиданти. Вона допомагає покращити травлення, очищає кишечник і підтримує серце та судини. Особливо корисні свіжі або трохи тушковані сорти, адже вони зберігають більшість вітамінів. Але є нюанс. Людям із дуже чутливим шлунком або підвищеною кислотністю варто починати з невеликих порцій, щоб уникнути здуття або важкості. Також квашена капуста без зайвої солі – чудовий варіант для підтримки мікрофлори та імунітету. Тож капусту можна сміливо включати до раціону кілька разів на тиждень, вона зміцнює судини, підтримує серце, допомагає контролювати вагу і буквально піклується про ваш організм зсередини. Далі по списку – огірки. Вони легкі, водянисті і буквально допомагають організму позбавлятися від зайвої рідини. Огірки чудово знімають набряки, підтримують роботу нирок і підходять людям із високим тиском. Їх можна їсти свіжими у салатах або як легкий перекус у будь-який час дня. Наступний – молодий горошок та відварена квасоля. Ці овочі багаті на білок і клітковину, тому вони добре насичують і підтримують травлення. Але важливий момент – вони досить важкі для шлунку, особливо після п'ятдесяти, тому порції мають бути невеликими. Трохи горошку або квасолі у супі чи салаті, і ви отримуєте користь без перевантаження організму. І ще один чудовий овоч із цієї категорії – кабачки. Вони низькокалорійні, добре перетравлюються і не навантажують підшлункову залозу. Кабачки ідеальні для гарнітурів або тушкованих страв, особливо якщо хочеться легкої вечері. Вони допомагають підтримувати вагу, не викликають тяжості і роблять ваш раціон більш збалансованим. Отже, огірки, горошок, квасоля і кабачки – це овочі, які можна сміливо включати у ваш щоденний або щотижневий раціон. Вони корисні, легкі для травлення і підтримують роботу серця та судин, що особливо важливо після п'ятдесяти.
Тепер ми дійшли до найкорисніших овочів, тих, які обов'язково треба включати в раціон, особливо після п'ятдесяти. Почнемо з часнику, одного з найсильніших природних помічників для здоров'я. Часник допомагає знижувати тиск, покращує кровообіг, підтримує роботу серця та судин, а ще має природні антибактеріальні властивості. Він справді працює як природний антибіотик, але при цьому абсолютно безпечний для організму, якщо його вживати в помірних кількостях. Для людей після п'ятдесяти часник особливо цінний, бо допомагає зміцнювати імунітет і підтримувати енергію. Додавайте його до салатів, соусів або легких страв, і ви отримуєте величезну користь з маленької порції. Наступна у списку – цибуля. Цибуля допомагає розріджувати кров, покращує травлення, підтримує серце та судини. Вона містить флавоноїди і антиоксиданти, які зменшують запальні процеси у організмі. Сиру цибулю можна додавати до салатів або просто трохи нарізати до страви. Це має допомогти отримати максимум користі. Для людей після п'ятдесяти цибуля також корисна для зору і обміну речовин, а її регулярне вживання допомагає підтримувати енергію і гарний настрій. Брокколі – справжній суперпродукт. Він багатий на вітаміни С, К, антиоксиданти і клітковину. Він допомагає зміцнити серце, судини, підтримує імунітет і навіть допомагає боротися із запальними процесами у організмі. Особливо корисно їсти брокколі на пару або трохи тушковану, тоді всі поживні речовини зберігаються максимально.
Людям після п'ятдесяти брокколі допомагає підтримувати гнучкість судин, покращує травлення і навіть впливає на стан шкіри та волосся. Тож, якщо хочете дбати про здоров'я, включайте брокколі у свій раціон кілька разів на тиждень. Цей овоч реально працює для вашого організму і приносить користь із першого дня. І нарешті шпинат – справжній супергерой серед зелених овочів. Шпинат багатий на вітаміни А, С, К, а також на магній, калій і кальцій. Він підтримує серце, судини, кістки і мозок, допомагає зберігати пам'ять і концентрацію. Особливо цінний після п'ятдесяти, бо багато проблем зі здоров'ям на цьому етапі пов'язані саме з серцем, судинами та кістками. Найкорисніше його їсти свіжим у салатах або трохи тушкованим. Так організм отримує максимум поживних речовин без зайвого навантаження. Отже, часник, цибуля, шпинат та брокколі – це овочі, які обов'язково треба включати у раціон. Вони підтримують серце, судини, травлення і загальне здоров'я, допомагаючи вам почуватися бадьоро і енергійно. І нарешті ми дійшли до овочів, які справді можна назвати супергероями раціону після п'ятдесяти. Це ферментовані овочі. Мова йде про квашені або малосольні овочі без надлишку солі. Ферментовані овочі не просто смачні, вони покращують мікрофлору кишечника, підтримують травлення і допомагають організму краще засвоювати поживні речовини. Вони зміцнюють імунітет, допомагають знижувати запалення, а регулярне вживання таких овочів підтримує серце та судини. Ще одна перевага Ферментовані овочі допомагають контролювати вагу і підтримують енергію, не створюючи зайвого навантаження на організм. Вони буквально омолоджують організм зсередини, покращують стан шкіри та самопочуття. Тому людям після п'ятдесяти обов'язково варто включати ферментовані овочі у свій раціон навіть кілька разів на тиждень. Це один із тих продуктів, який дійсно працює на користь вашого здоров'я. Отже, друзі, сьогодні ми пройшли цілий рейтинг овочів, від тих, яких краще взагалі не їсти, до справжніх супергероїв вашого раціону, які обов'язково треба включати у своє меню після п'ятдесяти. Ми дізналися, що навіть звичні овочі можуть інколи шкодити серцю, суглобам чи травленню, якщо їх вживати неправильно. Але водночас існують ті, які допомагають підтримувати енергію, зміцнюють судини, знижують запалення і буквально омолоджують організм. Тож робимо висновок. Обирайте овочі розумно, звертайте увагу на свій організм і включайте до раціону брокколі, шпинат, часник, цибулю та ферментовані овочі. Вони ваші найкращі союзники для здоров'я після п'ятдесяти. Напишіть у коментарях, які овочі з цього списку ви любите найбільше і вже регулярно їсте, а які спробуєте включити у свій раціон. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, попереду ще багато порад для вашого здоров'я і гарного самопочуття. Дякую, що були зі мною сьогодні. Здоров'я вам і вашим близьким, і нехай овочі працюють на вашу користь щодня.